Халат з ведмедиками на минуточку. Йшла я собі, йшла, нікого не трогала по Венеції, гуляла з подружками, кайфувала і знову клятий капіталізм забрав мої гроші, чесно зароблені.
Втянули нахуй в какую-то хуйню.
І у мене було тільки одне виправдання: я зможу порадувати вас контентом. Тому сідаємо разом розпаковувати адвент-календар від бренду MAC. В цьому році бренд MAC молодці, не тільки через свій адвент, але я помічаю, як багато вони вкладають в піар, як багато вони вкладають в те, щоб знову репрезентувати свої продукти на ринку.
I'm Mexican and I only wear Mac.
Oh my.
Тому що сам бренд MAC існує дуже давно, і він був дуже довго популярним, а потім якась була тиша. Я взагалі нічого не чула про цей бренд, хоча пам'ятала, десь у мене на підкорці було, що ага, ну MAC, вони популярні там своїми помадами, своїми засобами. В цьому році вони виправляються, вони дуже нахайпилися зі своїми помадами для губ, навіть я собі накупила вже декілька. Тому, власне, я й захотіла придбати цього року адвент від MAC, тому що минулі роки вони теж випускали адвенти, і в мене взагалі не було бажання їх оглядати, тому що я знала, що вони точно не на хайпі зараз. По-перше, вийшов цей адвент мені у 130 євро. Хоча насправді він коштував 199, я просто на якісь знижки натрапила, не знаю, його розпродавали чи щось таке. Хочеться одразу ж відмітити його пакування. Це найсвятковіший адвент, який поки що я відкривала, хоча нас ще чекає адвент-календар від P. Louise. Минулого року в нас був потяг, цього року також будуть несподіванки від них. Отут він в мене буде стоять, певно, я не знаю, якщо не гепнеться. А він гепнеться. Так, я його щас як трошки хочу вперти у мій горшочок з квіткою, з лимоном, якщо бути точнішою, це лимон.
А я думал, сова.
Що я знаю про цей адвент? Абсолютно нічого, і це мене інтригує. Косметика MAC не дешева. Ну, для прикладу, у них одна повнорозмірна помада коштує 22-23 євро, а я його купила за 130 євро. Звісно, ми враховуємо, що його оригінальна ціна 200. Тут, до речі, є дзеркало, і цю всю конструкцію, я впевнена, можна зберігати як якусь нарядну косметичку, просто настільну, щоб в ній зберігати косметику. Давайте подивимося, що з цього вийде. Давайте відкривати віконечка. І дуже цікаво шукати перший день. Я його вже бачу, він у нас тут. Так, пупіки. Да, я, до речі, в Італії. Я у себе в кімнаті, не дивіться, у мене, звісно, срач, як завжди. Але я приїхала ненадовго додому, і тому у нас сьогодні така незвичайна локація. Так, дістаю перший день. Мені здається, тут повнорозмірна помада. Я щось прям впевнена, що це повнорозмірна помада. І, звісно, в кінці відео я знову нафарбуюся тим, що нам дісталося. Yes, це повнорозмірна помада.
У мене є цей відтінок. Він у мене, щоправда, вдома. Я його з собою в Італію не брала. Модесті — це чудовий нюдовий відтінок, це повнорозмірна помада, сатинова формула. Обожнюю, як пахнуть помади від MAC. Я, звісно, її буду розігрувати, тому що в мене вже точно така є. Але приємно, що це один з хайпових продуктів. Ну, їх помади об'єктивно дуже на хайпі зараз, і це хороший відтінок, не якийсь там, щоб просто позбавитися, а... Так, шукаю другий день, щось я поки його не бачу. Він так цікаво захований. Ось тут прям у нього окремий ящичок.
Та по голові собі постукай.
Ага. І він легенький. Я не думаю, що тут також помада, я думаю, що тут щось інше. Можливо, олівець для губ. До речі, я думаю, що олівці тут також будуть, і олівці від MAC також дуже прикольні. Тіні у стіку. У мене ніколи не було тіней у стіку від MAC, у мене були лише сухі. Такий красивий фіолетово-коричневий відтінок. Не знаю, не буду поки коментувати, я хочу зробити з ним макіяж, але це знову ж повнорозмірний продукт. Третій день. Бачимо. Так, давайте, ви перші дивіться. Тільки на вас може випасти. Я предупреждаю, закривайте очі. Це якась мініатюра, собака! Якась мініатюра. Це ж пробник. Хорошого це засіб для шкіри навколо очей. Я так розумію, що коротше, робити.
Тяжело.
Я не хочу бути адвокатом цього, але це для очей, для шкіри навколо очей. І таких засобів, ну, не має бути багато мілілітрів. Типу, мені, наприклад, вистачає 30 мілілітрів засобу для очей, для шкіри навколо очей, ну, на півроку навіть більше. Але я вважаю, що взагалі пробники у адвентах – це позорище. Хоча для засобу для шкіри навколо очей я це можу в цілому ще пробачити. Четвертий день прям тут на поверхні лежить, знову він дуже легкий, але те, що він такий довгий, може означати, що тут олівець для губ. І це олівець для губ. Знаєте що? Я можу продавати передбачення.
Я хапанула очень, очень сильно хапанула.
Cool Spice. Доволі, мені здається, популярний відтінок. Такий коричневий. Ну і де ти cool? Cool – це холодний. Де cool? Це тупо теплий коричневий. Не те, щоб я не любила теплі коричневі. Я думаю, що це олівець для відтінку помади, який нам натрапив. Я собі залишу цей олівець, бо у мене нема олівців від MAC, мені цікаво затестувати. П'ятий день шукаємо разом. Кричіть, якщо побачите. О! Що, знову олівець? Так, 200 євро, пожалуйста. Треба оправдувати ціну. Color Express Glider... Сейчас.
Go back home.
Gel Pencil, Eyeliner. Чорна підводка для очей. Кожен рік, коли нам натрапляються чорні підводки, я кажу, що це Дуже-дуже базово, це не сильно цікаво, але це необхідно.
Ёлка.
Тобто це дійсно дуже багато хто користується різними підводками, чорними олівцями. Це в цілому як червона помада, тобто зробити чорні стрілочки і нафарбувати губи червоною помадою – це класика. Тому також я чула, що в них непогані олівці для очей. Я його собі залишу і спробуємо зробити красиві стрілочки. Ой, коробки оці. Це сезон адвентів, це коли я викидаю нескінченну кількість папіру, всілякого пластику. Це дуже добре. Знову ж нагадую за концепцію. З 1 по 25 віконечко нам мають підігрівати цікавість до Різдва. Це 9 чи 10?
9 чи 10? 10!
9 чи 10? Я не знаю, ви бачите тут шостий? О, бачимо. Опа. Хто ти? О, боже. Значить, я знаю, що це таке. Це праймер для губ. Типу, на мені таке використовували одного разу, коли я була моделлю на макіяжах, ще коли мені було років 20. А ви чуєте взагалі стиралку? Якщо що, це стиралка? Це наносять на губи перед тим, як наносити помаду, щоб помада краще трималася, не розтікалася. Вона також має розгладжувати рельєф губ і все таке. Ну, спробуємо, спробуємо. Але чесно, в праймері для губ я не сильно вірю. Ну і це мені схоже на те, що вони вже поклали те, що погано купують. Сьомий день. Гить. Щільно набитий. Значить, черговий блиск для губ. Ніхто? Так же я. Так же я, блиск для губ. Це прям такий дуже насичений блиск, який прям схожий мені на лакову помаду. Пахне приємно, колір дуже симпатичний, я б такий точно носила. Єдине, що я просто не без восторга. Отак. Що б у мене викликало восторг? Палетки тіней, туш для вій, червона помада, хайлайтери, рум'яна. Ну, працюємо в этом направлении. Восьмий день. Такі вони трошки як гробики. Ой, извините, фуд-фетишисти, отошли. Розпищалися. Восьмий день. А тепер скора помощь. А що, всі розпіпікались прямо зараз? О, пожалуйста. А нас почули. Підслухає нас коробочка. Тут у нас туш для вій. Такий в неї, звісно, цікавий дизайн, questionable. Але кисточка оця силіконова дуже гарна. Думаю, що вона класно профарбує нам вії. Ну і плюс я чула багато хорошого про туші від MAC. У мене була лише одна, вона текла від будь-якої водички, яка потрапляла на мої очі, але все одно вона гарно подовжувала і профарбовувала. Наш 9 чи 10, дев'ятий день. Отут же може бути щось більш цікаве, тому що нарешті форма коробочки відрізняється від попередньої. Хто буде робити масаж оцим? Не я. Ну, воно гарної якості, це прям камінь. Оцінюємо камінь. Я не люблю сильно аксесуари якісь у адвентах, ви це знаєте. Я б краще від MAC хотіла отримати якийсь пензлик. У них дуже класні пензлики для обличчя, для макіяжу. Ну, не для штукатурки ж, ну, конечно ж, для макіяжу, нашу тут ще. От, да. Ну, що сказати, мені не подобається, якщо вам цікаво. 10-й день. Теж легка коробочка, давайте відкриємо.
Мені здається, тут якісь можуть бути тінюшки. Коричневі тіні, відтінок еспресо тіней від MAC, зараз відкрию. Сподіваюся, це буде не останній відтінок тіней, який натрапиться нам у адвенті, тому що це дуже-дуже нудний відтінок. Але я не буду хейтити це віконце. По-перше, у MAC хороші тіні. По-друге, це універсальний відтінок, який підійде більшості людей для їх повсякденних макіяжів. Те, що мені воно не треба і у мене такого 10 тисяч штук, це не означає, що комусь воно не буде за радість. І, чесно кажучи, це хороше віконечко. Хтось, ну, однушки тіней. Користуєтеся однушками тіней? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я почала нещодавно, я від Кіко знайшла собі однушечку тіней. Такі вони мерехтливо, бежеві. От я почала користуватися. Може, ви теж користуєтеся. Напишіть. Господи, щоб тут щось дістати, це ж треба вообще. О, 11-й день. Ага, я думаю, тут знову помада. Угу. Тільки на цей раз у такому лаковому футлярі. Це означає, що це лінійка сяючих помад. Syrup. У мене нема такого відтінку, спасибо, господи. У мене є у цій формулі помада у відтінку Thanks It's MAC, а це більш такий рожевий. Thanks It's MAC більш такий, я б сказала, бежевий. А це, бачите, рожевий-рожевий. Ну, мені такий буде пасувати, бо я білявка. Доволі насичений красивий колір. Знову ж, я люблю помади від MAC, тому я собі її залишу і ми зробимо з нею макіяжик. Так, 12-й день. Ой, такі красиві, якісні, до речі, коробочки, навіть не відмітила, вони з дуже якісного картону, не гнуться, не ламаються.
У мене є подарок для тебе.
Серумайзер. Тут всього 5 мл серуму для обличчя. Ну, це мені буквально на 2-3 рази, коротше кажучи. Ну, не знаю, а що їм заважало покласти повнорозмірний догляд. Коробочка була достатньо велика для того, щоб у неї вмістився якийсь повнорозмірний кремчик. Не знаю. Значить так, день великий, не зовсім легкий. Можливо, тут якась палеточка, або якісь тіні, або щось велике. Хоч би палетка, хоч би палетка. Значить так, по-перше, на свята вії – це класна тема. Накладні вії наліпити – це прикольно. Спробувати хоч разок в житті їх варто. З мінусів. Походу, нам не поклали клей. Да, тут немає жодного клею. І як людині їй що, окремо клеїти купувати? Якщо ви вже поклали вії, щоб доповнити образ, ну покладіть же той клей, боже, він коштує, ну, менше цента зробити його на якійсь фабриці. Тим більше у вас є своє виробництво, напевно. Ну, коротше, я не одобряю, коли продають накладні вії без клею. По-друге, що там мені сомнительно, що це будуть красиві вії, вони якісь однорідні, вони якісь нецікаві за формою. Ну, я знаю, що ви скажете, що я якась упереджена, я просто маю деякий досвід у накладних віях. Мені здається, що вони будуть не дуже, але я, звісно, їх спробую. Все одно я хочу більше косметики. Я завжди хочу косметику більше, ніж якісь аксесуари. 14-й день. Мені здається, тут знову якийсь догляд. Ні.
Роками, роками. По-перше, хочу відступ невеличкий. Знову ж, я знаю косметику MAC дуже давно. Вона була на хайпі, коли я була підлітком. Я пам'ятаю це чудово. Помади від MAC, блиски від MAC, палетки від MAC, все від MAC, бо це професійна косметика було на хайпі. І ось це рідке скло від MAC, боже, воно просто всюди, всі дівчата користувалися цим рідким склом. Це реально дуже хороший блиск для губ. Прямо зараз його трошки нанесу. Один з найкращих прозорих блисків на Марк. Це. Боже, який він липкий. Ні, на губах не такий вже й липкий насправді, але здається, дуже липким. Бачите, не втрималася, нанесла. Я так хотіла собі його купити, але в мене, коли він був на хайпі, не було на нього коштів. Все ж таки, косметика MAC знову ж не дешева. І зараз, коли він мені натрапив, я дуже щаслива. Насправді, хоч він може і буде тепер виглядати вже як звичайний блиск мені, бо я мільярд їх спробувала, все одно гріє душу, що я його спробувала. Велике прохання прямо зараз поставити лайк на це відео, підписатися на цей канал, якщо вам весело зі мною. Мені приємно проводити з вами час, і я сподіваюся, вам також. І ми з вами ще будемо продовжувати бачитись, і ви мене підтримаєте. А тим часом у нас 15-й день. Я думаю, що тут черговий олівець для губ. Ви знаєте, я люблю давати проміжні коментарі. Проміжний коментар. Я не скажу, що я у захваті від цього адвенту поки що. Багато цікавого, багато того, що дійсно мені буде корисним, але так, щоб я щось новеньке для себе спробувала, якісь революційні продукти від MAC, хз. Це у нас Soar. Я знаю цей олівець, він, до речі, відносно популярний, наскільки я знаю. Це такий глибокий рожево-коричневий. До речі, вони доволі великі. І хочу відмітити також, що на відміну, там, наприклад, від Catrice, вони не роблять спеціальні лімітовані колекції під свої адвенти. Що, ну, таке. Можна робити, можна не робити. Я люблю бренди, які запарюються. 17. Та я пропустила 16. Знову великий. Тока не кажіть, що знову <laughs> олівець для губ. Хоча, якщо це червоний олівець для губ, я це прийму. Я думаю, що це не повнорозмірний, це... Господи, як же ж це перекласти? Hydration, All Day Moisturizing, Luminizing, Hyaluronic Acid, Ceramide. Це зволожуючий, я так розумію, зволожуючий крем з сяючими частичками, який буде підсвічувати вашу шкіру, зволожувати її, готувати до макіяжу, але тут всього 15 мл, що доволі таки мало, це типу мініатюра, я думаю. 18-й день, до речі, доволі таки важкенький та великий. Хочеться вже якийсь продукт отримати, типу рум'яна або щось таке для обличчя цікаве, не тільки ж помади і якісь праймери. Бля, опять якийсь. Це взагалі умивалка, щоб ви понімали. Це cream to foam, тобто це крем, який Перетворюється на піну, щоб вмиватися. Спасибо.
Спасибо, дура.
Цікаво, звісно, але хотілося б косметику. 19-й день у мене у ящичку. Дуже легкий, дуже легкий, підозріло легкий. І в нас залишилося, до речі, всього 5 днів, враховуючи цей. Олівець. О, подождіть. О, це лайнер. Оп. Оп. Ну, дуже мені цікаво, насправді, спробувати в роботі лайнер від MAC, бо він один з таких перших, які я пам'ятаю, взагалі лайнери, які я бачила на ринку. Ну, коротше, він доволі давно і існує. 20-й день. Помада. Я не те, щоб не рада помаді, просто це вже третя помада, і хочеться якесь різноманіття продуктів. Я просто побачила назву цього відтінку. Да, у MAC є багато червоних відтінків. У мене довгий час був відтінок Ruby Woo у мініатюрі. Це красивий червоний відтінок, але класичний червоний з холодним підтоном, найлегендарніший в них називається Russian Red. Комуняку на гіляку. Ну, коротше. Якщо абстрагуватися від назви, це красивий, дійсно червоний відтінок. Ну, це дійсно холодний, красивий червоний. Який пустенький адвент у нас зараз. Так, переходимо. Так, це був який день вообще? Вже традиційно я забула щось відкрити. На цей раз це 16-й відтінок. На цей раз це 16-те віконце. Ну, я не уважна, але тут знову. Тут знову помада. Це, коротше, Forever Curious. Нема у мене такого відтінку. Що це, знову червоний? Ну, це що-то типа червоного, але з цеглинним таким підтоном. Я навіть не знаю, як пояснити, воно не таке червоне, як інші червоні. Я цю помаду розіграю, мені не треба два червоних від MAC тестувати у відео. Але тут два червоних. Я так розумію, що цей більш теплий, а Russian Red більш такий холодний червоний. Ну, це круто, що прям на два кольоротипи нам поклали червоні помади. Дуже по-різдвяному. 22-й день. Да, я знову пропустила один день. Почекайте, пожалуйста, трошечки він буде. Що ж, у нас залишилося всього 3 дні на те, щоб розпакувати, і я думаю, що нам мають покласти вже кульмінаційні продукти. Хотілося б отримати якийсь хайлайтер. Хотілося б отримати якийсь хайлайтер, але ми знову отримуємо догляд за шкірою, зволожуючий крем. Я так розумію, нам просто поклали всю лінійку. Ну, звісно, це прикольно спробувати їх догляд, щоб зрозуміти, чи підходить він тобі. Щоб продати нам в наступний раз свій догляд, треба, щоб ми його затестили. Це прикольно. На мій погляд, що б я зробила як бренд. Така розумна, да, звісно. Ну, а що? Я б поклала пару мініатюрок в одне віконце, пару мініатюрок в інше, щоб не займати прям 4 віконця, чи скільки? 4 віконця мініатюрами догляду. Ну, це дуже багато для косметичного адвенту. Я ж коли купую в MAC адвент, я ж розраховую, що я отримую косметику, а 4 аж віконця з цього займають доглядові засоби. Так, 23-й день. Щось дуже маленьке. Щось, щоб ви понімали, там як тільки не стікери, тільки не стікери.
Ёлка.
What the actual fuck? Коротше, це якісь пластикові патчі. Я не сильно... Подождіть. Ну, буквально просто пластикові патчі. Буквально вони просто як шматочки пластику. Як? Це типу покласти в холодильник, о, вони вже грязні. Покласти в холодильник, а потім прикладати до очей. Ну, я не буду цим займатися. І це майже, майже наприкінці оце. А чого не хайлайтер, а чого не рум'яна, а чого не якусь... Та що завгодно, навіть ще одну помаду. Чому? І в нас тут 24-й день, він у такому великому віконечку. По голові собі дала. У великому віконечку. Подождіть, що? Ха-ха, тут така конструкція, що воно вивалюється. Сам продукт, знаю, що це за продукт, це бальзами для губ. Бальзам для губ мене в цілому влаштовує. Ось ці бальзами були дуже довго на хайпі, вони відвалювалися. Я пам'ятаю, що в них проблема була, що якщо їх занадто сильно видвинути, вони ламалися, бо вони занадто м'які. Цікавий вибір зеленого відтінку, ну, грінч, типу. Я була поганою дівчинкою, не знаю. Жодного хайлайтеру, дивно, у MAC шикарні хайлайтери, жодних палеток тіней, жодних засобів для обличчя взагалі, окрім кремів. Не знаю, що сказати. Ні, ну да, я зможу використовувати цю косметичку як органайзер, прикольно. Але що я про це думаю? Та скажу відверто, ну я очікувала набагато більшого. Я очікувала від MAC, що це буде щось більш святкове. Знову ж, я хотіла якесь більше різноманіття продуктів. Два олівця, дві помади, блиск, бальзам, чотири віконця з мініатюрками догляду, дві одноразові, ну, може, пара разів разові. Ну, давайте спробуємо зробити з цим всім макіяж. Той самий 21-й день, який взагалі забули відкрити. Я вже поїла обід. Я вже знімаю кадри просто продуктів. І я не можу знайти один день. Також він у смітнику. Я не знаю. Моя неуважність – це next level shit. Мені здається, тут якісь тіні. 21 день – це тіні, і, чесно кажучи, ось так зовнішньо вони не виглядають якось вражаюче. Зараз зробимо невеличкий свотч. Типу, це золотаві тіні, що приємно для Різдва, але насправді цей відтінок виглядає мені не сильно універсальним. Приємно, що повнорозмірна однушка тіней, приємніше було, якби це був якийсь хайлайтер, який я також змогла б використати як тіні.
Ну що, дорогенькі, настав час затестити все, що нам поклали. І почнемо ми, звісно, з догляду.
Аж
4 позиції. У догляд сам по собі у MAC коштує дуже дорого. А перший коментар, який в мене є, умивалка дуже сильно пересушує шкіру.
Кіру.
Другий коментар, звісно, мало нам поклали. У мене вже на третє використання закінчився ось цей серум.
Загалом
Загалом, звісно, класно було спробувати всю лінійку догляду. Це допомогло мені зрозуміти, що мені цей догляд не підходить за типом шкіри. Він точно не поганий, такі живильні текстури. Щоб підготувати до макіяжу суху або нормальну шкіру супер, але для мого жирного типу шкіри вона трошки занадто живильна.
щоб
Вирішила підтримати тему MAC. У мене є палетка консилерів від них. Звісно, вона не з адвенту, але що ж робити, буду використовувати те, що є.
Так само з тональним, його нема в адвенті, я використала свій новенький від NARS. Нам не поклали жодних рум'ян, використовую знову ж свої, на цей раз мультитаскер від Uniqlo. Закріплюю основу пудрою від Huda Beauty. В адвент нам поклали зелений бальзам. Це дуже цікавий продукт. По-перше, він реально сильно тане на губах, гарно блищить, пощіпує губи трошки. Дуже приємно пахне молочним шоколадом Kinder. Ну, на мій погляд, на губах виглядає прикольно. Далі я оформила брови та нанесла бронзер своїми продуктами. Переходимо до тестування сухих тіней в коричневому відтінку для початку. Ну, це дуже вдалий коричневий відтінок, тушується дійсно дуже легко. Врешті-решт, мій висновок, що це корисна позиція, але я так і не сформувала думку про цей сатиновий відтінок, бо на мій смак замало блискіток. Я думаю, що комусь буде в самий раз стримано і по-святковому в цілому. Не втрималася, додала зі своєї палетки світлий колір у куточок. Як ви знаєте, нам натрапили дві чорні підводки, одна у формі олівця, інша у формі фломастера. Та, що у формі олівця, піде мені на слизову, та я спробувала профарбувати собі міжвійку. Фломастером вже виводила стрілочку. Що можу сказати? Обидва продукти мені таке собі. Як неначе недостатньо чорні мені. Технічно вони фарбують, все в порядку, але, як на мене, недостатньо насичені. От що точно хочеться похвалити, так це туш. Я взагалі не очікувала, але вона і об'єм надала, і подовжила вії. Ну, ви, я думаю, самі бачите, який у неї класний ефект. Ой, принаймні спробую нанести більшість продуктів для губ. Хочете прикол, я не записала, як я наношу відтінок Russian Red, але от дивіться, як я його змиваю. Все одно видно, як він лежить на губах. Наступним вирішила нанести блиск, і що я вам можу сказати? Не липкий, гарний відтінок, дуже носибельний, дуже нюдовий, як на мене, і в цілому звичайний хороший блиск. Якщо ви ще не забули, нам також поклали праймер під помади, праймер для губ, який має розгладжувати, покращувати нанесення помад. Я не знаю, можливо, я занадто рясно його намастила на вуста, тому що далі олівцем, до речі, у відтінку Soar було трошки складнувато фарбувати. Він, як неначе, погано причіплявся до шкіри. А зверху захотілося нанести блиск, рідке скло. Ось тут я спочатку точно переборщила, довелося спочатку зняти залишки, потім він вже виглядав адекватно. Ну, що можу сказати, звичайний блиск. Ну і найвдаліше ліп-комбо з адвенту – це олівець Cool Spice, який я наношу по контуру і трошки розтушовую, і сяюча помада у відтінку Syrup. Симпатичний рожевий відтінок, комфортна в носці, нема за ніяких зауважень. Макіяж оцінюйте самі, мені здається, очі вийшли доволі непогано, красивий макіяж губ. І я думаю, ми можемо переходити до висновків. У підсумку я підрахувала вартість всіх товарів.
Ця вартість вийшла на скільки?
Скільки, скільки? 509 євро. 509,80.
Ну, округлим 510 євро. Ну,
що відмітити, що ціни на косметику MAC якісь мега великі.
Туш для вій 37 євро. Це що вообще таке? Помада 27, крем, я вообще молчу, яка вартість у догляду, дуже дорого. Тому ніби вийшла така вигода, в цілому вигідно. Пишіть ваші думки. Я не знаю, мені просто хотілося більше різноманіття, так-то я в цілому задоволена.